Всім привіт! Ви на каналі Фінські Дні. Сьогодні у нас влог. Вам гарного перегляду! І я вже поставила сковорідку, зараз буду все це жарити. Ось наші стеєчки. У мене такий пергамент спеціальний для того, що можна і в сковородку ложити, і в духовку, і в мікроволновку. Ну, в принципі, куди угодно його можна ложити. Спеціальні є і квадратні штучки побольше, но у нас не було в магазині, взяла, які були. У мене сюди влізе буквально два стейка. Квадратні є і більші, є і менші. Продаються ось така штучка. Ось так називається. Є 100 штук, є 50 штук. Ось таке. Ось так от. Зараз будемо з вами жарити. Уже сковорідка нагрілась. Сейчас. У мене тут, наверное, два, три штучки, смотря скільки влізе. Чотири штучки в мене якраз влізе невеличкі. Ось так от. Воно вже замариноване, я вам казала. А потім на бумажне полотенечко положите, олійка якраз і вийде. Просто коли менше олійки, то буде цей листочок чуть прилипати сильно. А так піджарити, і у вас сковорідочка не грязна. Просто потерли, промили акуратненько і все. У нас Даша і Івана гуляють уже на вулиці. У нас дуже жарко. Така прекрасна погода. Тут у нас петрушечка росте. Ось так от. Укропчик. Ось м'ята. М'ята і меліса, по-моєму. А дівчатка там гуляють. Там от. Всім привіт! У нас уже другий день влога. Ми з Дариною йдемо. Куди, Дарина? В магазин йдемо. Надо скупитися. Ось так от. У нас дуже сильно жарко. Показує по погоді, що 30 градусів, але мені кажеться, що більше, чим 30 градусів. Ось так от.
Покажи, Даша, що ми знайшли. Ми знайшли земляничку таку красиву. Сладенька?
Угу.
Вже вовсю починає земляника бути, яка раніше була, яка пізніша земляничка є. Так, якщо пройти, то можна подивитися. Вже і росте і земляничка, і черничка. Ось ідеш і видно, що вже починає ось земляничка бути. Вот ось ягодки. Уже сладка, бо коли були дощі, вона була кисленька. Да, Даша?
Угу.
На. Ось. Покажи сьогодні, в чому ти одіта. Даша захотіла сьогодні маєчку, шортики, світлі носочки і як балеточки. Ось такий у мене лук, у мене юбочка з шортиками, юбка, шорти, футболочка, ззаді крабик. Ось. З Дариночкою вдома. Ми зараз вам покажемо, що ми купили. Купили ось хліб, один такий, другий такий, тостеровий. Купили і ваші пюрешечки, вона їх їсть, і таку ще пюрешечку взяла. Ось, потім колбаску купили, сардельки купили, таку ще колбаску ось купили велику в таких ось. Потім банани купили. Що ми ще купили? Так, дітям купили такі кіндери, купили скітлси, купили водичку ми по дорозі пили, бо дуже жарко, з холодильника купили бананчики і купили 4 кілограма картошки. Тут в пакеті по 2 кілограма. Жовту купили, вона дуже швидко вариться. Ось така картошечка. Вот. І, ну, водичка обична, мінеральна водичка. Все, це наша така покупочка невеличка. Це все в нас вийшло на 27 євро з копійками. Так, я зараз буду вже картошечку чистити. Да, Дариночка?
Да.
Івана ось і грає. Да, Івана, пюрешку кушаєш?
Угу.
Ось Івана пюрешку кушає і грає. В Roblox граєш?
Угу.
Да. Маша з Дашою теж ось клубничку їдять, водичку п'ють. Андрій теж Roblox грає ось. Що, ти теж Roblox граєш? Ось теж якусь ігру грає. Даша теж щось там дивиться. Да? Да, щось там теж в якусь ігру грає. Не ходить, тому що у нас дуже жарко. Ось так от. Уже картошку почистила, поставила, вона вже вариться ось. Так от, там поки картошечка, я ще поставила, щоб м'ясо там розморозилося. Ну і сардельки в нас, мабуть, сьогодні буде салатик, крилишка будуть і картошечка, толочоночка буде ось так от.